Ну, а я маю іншу ідею. Мені знадобиться клей. Капаємо пару крапель на будинок. Чудово, клей можна прибрати. А тепер беремо рубін. Так, цього вистачить. Приклеїмо рубіни на будинок. Вуаля! Прикраса з рубінових сердечок готова. Ну, а мені потрібні мильні бульбашки. Вони і самі по собі гарні. А якщо додати до них алмази, то вдасться надути алмазні бульбашки. Ними я і збираюся прикрасити свій будинок. Отак. Ось це краса. Ой, що відбувається? Я зараз провалюсь під землю. Це що землетрус? Ей, Куди відлітує газон? Мені потрібен цей газон. Він чудово виглядатиме на моєму даху. Ну, що я казала. Але це ще не все. Тепер начакуємо грозові хмари. Чудово! Тепер на моєму даху ростуть квіти та Леани. Вийшло дуже здорово. Ну, не знаю. У мене є ідея краще. Мені потрібна хлопушка. Ну ні, це дуже маленька. Мені потрібна хлопушка побільше. Так, ось це інша справа. І бам! Ого, яка вона потужна. Я падаю. Ой, взагалі то це було боляче. Хочу швидше подивитися, що вийшло. Неймовірно. Весь дах у сяючому конфеті. Я в захваті. Ох, а я через тебе вся в пилюці, Хлоя. Добре. А що ж робити мені? О, придумала. Клон, привіт. А можна я заберу в тебе пару яскравих кульок? Звісно, але для початку заплати. Забирай рубіни. Віддавай кульки. От прошу. Ой, здається, я відлітаю. Поки я не улетіла у космос, мені потрібні рубіни. Чудово, а тепер луснемо кульки. І ще одну. Та ще. Так, я починаю знижуватися. Клас! Приземлилася м'яко. Пощастило. О, я вже на даху і кульки при мені. А це означає, що можна переходити до декору. О, так, Здається, вийшло супер. Макіяж ідеальний. О, ні, моє дзеркало. Келі, через тебе моє дзеркало розбилося. Що ти накоїла? Піди. Добре, тоді зробимо от що. Підкинемо ламки І тепер у мене є один великий алмаз. Який же він гарний. А я вирішила, що моєму будиночку просто необхідна прикраса у вигляді авокадо. Ви тільки подивіться, яке воно миле. Повісимо на двері. Ось так. О, я придумала, як я прикрашу свої двері. Зроблю візерунок вогню. Так, виглядає круто. Тепер можна прикрашати будинок всередині. Це буде ще веселіше. Вау! Будиночок Хлої виглядає неймовірно гарно. Деталі з алмазів надають додаткового блиску. А будиночок Келі виглядає неймовірно романтично. Ну а будинок Шели схожий на справжній ліс. Так, свіженько та спокійно. Мабуть, я почну з підлоги. Нехай тут буде лужок, на котрому будуть рости гриби. Клас. Що ж зробити далі? О, ця стрічка наштовхнула мене на одну думку. Зроблю зелене конфеті на стінах. Краса! А ось тут круто буде виглядати неонова вивіска. А тут поставимо смарагдовий столик. Погано, але світла потрібно більше. Десь в мене була лампа. Ні, цей колір не підходить, цей також. А от смарагдовий в самий раз. Поставимо лампу на стіл та розкладемо навколо неї смарагди. Ось це краса. Цікаво, що там вигадала Хлоя. О, до мене прийшла ідея. Беремо балончик із срібною фарбою, щоб пофарбувати підлогу. Ви тільки подивіться, як гарно він замерехтів. А тепер мені потрібен стілець. Супер! А на вікно повісимо сяючі шторки. Отак, тут стало набагато затишніше, але я зупинятись не маю наміру. Ось тут повинен стояти стіл у вигляді алмазу. Ну, а стіну прикрашатиме дещо гарне. Так, мої фотографії. Так, ось так. Ох, мені дуже подобається. Ой, мало не забула. Тут лежать мої самі улюблені цукерки у вигляді алмазів. Ну, які ж вони смачні. Просто пальчики оближеш. На чаклу є ще пару прикрас на стіну. О, так, от тепер моя кімната виглядає саме так, як я і хотіла. Можу далі насолоджуватися цукерками. Ну що ж, приступимо. Першим ділом наче на підлозі лаву. Отак. Виглядає вогняно. А тепер мені знадобиться водяна гармата. Але заряджати її буду не водою. А справжніми рубінами. Чудово. Приціл, вогонь. Вуаля. Гарне рубінове серце на стіні готове. Ну, а в самий центр я повісю картину з рубінів. Між іншим, це мій автопортрет. Пізнали? Продовжу прикрашати стіни рубіновими поцілунками. Ну, що за краса. Сидіти я буду на цьому розкішному, м'якому кріслі. Ну і столик тут явно не буде зайвим. На нього поставимо ось цей неоновий світильник. А ще холодильник з моїм улюбленим напоєм. Так, обожнюю коло. Ммм, смакота. Яка ж гарна у мене вийшла кімната. Клас. Дівчата, привіт. Привіт-привіт. Ну і спека тут. О, ідея. Треба облаштувати гарне подвір'я. Тут у мене буде ставок. Ох, яка ж гарна прохолодна водичка. От тепер ніяка спека мені не страшна. Бо я завжди можу освіжитись. О, а от і кур'єр з моєю посилкою. Ваша забирайте. Зачекайте, чекайте, яка ж вона важка. Стійте, допоможіть. Візьміть, будь ласка, взяти так. Ви можете самі все зробити? Звісно, зможу, але за окрему оплату. Гадаю, цього має вистачити. Це справжні рубіни. Чудово, вже приступаю до роботи. Пляжну парасольку поставимо от сюди. І лежак от сюди. Що скажете? Все чудово, дякую. Пробачте, а можете і мені допомогти з гойдалкою. Я поспішаю. Ну, я вас дуже прошу, будь ласка. Добре, так і бути, але за окрему оплату. Ого, це справжні алмази. Круто. Вважайте, робота вже зроблена. Ага, ось так. От і все. Прошу. Велике дякую, можете йти. Ну, а тепер трохи почаколуємо. Цій гойдалці явно не вистачає ось такої розкішної подушки. Візьму коктейлі, буду відпочивати. М -м Клас. Дівчата у нас вийшли дуже гарні будинки. Згод... Дівчата, дивіться, як багато солодощів. Швидше все збираємо у мішки. Ось, це ми сьогодні наїмось. Що? Пограбування? Ну вже ні. Лише не в мою зміну. Вмикаємо сигналізацію, біжимо заарештовувати грабіжників. Двері заблокували. Ми у Нас точно заарештують. Тоді давайте заховаємось. Нас ніхто не знайде. Поліція уїде, і ми втечемо на волю. Я в паковці від хова буби. А я в банці від кислих цукерок токсиквиз. О ні, а де мені сховатись? Зайняли всі місця. Мамочки, поліція вже тут. Прикинуся мимдемс. Так, так, так. Я знаю, ви десь тут розбишаки. Двері я заблокував, а щезнути ви не могли. Ага, попалась. Не здоженеш, не здоженеш. Я знаю, що робити. Пожайку поліцейський. О ні, зупиніться, мене зараз нудить. Коч хто мене врізався? Упс. Привіт, містер поліцейський. Привіт-привіт, злодюшка. От я вас і піймав! Це було елементарно. Ауч! Ніколь, ти просто гені. Давай швидше біжимо. Ану стояти. Непокора поліції карається законом. Ого, це магазин іграшок. А ну-ка, посуньтесь. Хочу проїхатись на цій машинці. Ух, вона ідеально мені підходить. А, ось, я врізалась. Але це було забавно. Хм, А можу спробувати заховатись у цій машинці. Ось так мене не видно. Ой, треба місце краще. А якщо я заново заберу машинку у будинок, це буде набагато краще. У будинку я заховаюся, мене ніхто не знайде. Так, геніально вигадано. Який чудовий велосипед, хочу собі такий. Ой, нічого собі. Який милий ведмедик. Він такий величезний і м'який. Намалюю я губе. Гей, мене видно? І то також. Та що ж таке? Добре, треба пошукати місце краще. Ого, я тут цілий ящик з іграшками знайшла. Я в нього ідеально помістилась. Супер. Я знаю, що ці злодюжки прибігли сюди. Ну добре, зараз ми їх знайдемо. Ага, ні? А тут також порожньо. Куди ж вони могли заховатись? Ого, Мола Тор з Майнкрафту. Крутяк, обожнюю цей фільм. Особливо коли тор робить так і блискавка проходить по руці. Ой, ой, що це було? І знову привіт. І я справді це зробив? Добре, зараз не до цього. Прошу вас піднятись, пані, і не рухатись. Зараз я швидко знайду твоїх напарниць і ви швидко вирішите до в'язниці. Від закону не втечеш. Так, ну мабуть, вдалось. Та хто мене чіпає? О, ні! Хто небудь, рятуйте! На мене напав ведмідь. Треба скоріше заховатись. Фух, гадаю, тут мене ніхто не троне. Щоправда, тут якось темно. Увімкну світло та огляну все. О, ні, мене зараз знайдуть. А тут мешкає монстр. Монстр! Де монстр! Рятуйте! Давай швидше виласімо. Закриваємо коробку, кладемо на неї ведмедя і тікаємо. Випустіть мене! А ну стояти! Я вас піймаю. Дівчата, треба швидше ховатись. Якщо до цього відра. Ой, ну і запах. Ніколь, тобі підійде. Мені ні, я не полізу на смердюче ведро. О, ні, запах просто огидний. Але за кольором воно тобі ідеально підходить. Це правда і означає, що доведеться лізти. Oh, Ох, сподіваюся, що воно того варте і поліцейський мене не знайде. Набирай більше повітря, Ніколь, і бажаю успіху. Ого, Гема, ти їси попкорний без мене? А ну ка давай сюди. Взагалі-то він підходить мені за кольором. Не, будь ласка, піду, знайду собі щось крутіше. Отак, обожнюю попкорн. А може, вдасться заховатися всередину? Ні, мені явно потрібне відро побільше. І я впевнена, що можу тут таке знайти. Ну, що я казала? Ось це розмір в самий раз. Величезне відро попкорну жовтого кольору. Треба залізти всередину. Мені здається, чи заховатися за плакатами дає так собі. Так. Так мене в два рахунки знайдуть. Треба виготовити ще ще. Ого, а от холодильник з пепсі мені за кольором ідеально підходить. Треба заховатись. Ну, зараз я руки вгору. Ах, нікого. Вже заховались від мене. Так, доведеться знову їх шукати. Де тут взагалі можна заховатись? О, попкорн! Ось це смакота. Нічого собі. Ось це порція! Я не можу собі відмовити. Я просто зобов'язаний це спробувати. М -м, яка смакота. Ой, мамочки, взагалі то боляче. Хто це мене вкусив? Не вже злодюшка. Анука і становись поруч зі мною. І навіть не думай тікати, бо я за тобою стежу. Ох, навіть спекотно стало. Зараз без справи позбутись. Отак і пепсі для цього ідеально підійде. Ой, ось це зустріч. Ха, ще одна. Сьогодні явно мій день. Знайшов усіх за лічені секунди. Ей, А можна обережніше стояти? Стій поруч з нею не рухайся. Вип'ю пепсі та продовжу пошуки. Лише викину банку. Ай, Хто це крикнув? А ось і вона, третя злодюжка. Ей, зніми, негайно, нічого не бачу. Швидше тікаємо. Та що ж таке? Коли ще їх вже заарештую? Наче відірвались. Ого, це ж спортзал. Як тут багато винагород, кубки медалі. О, це перемога великий честь для мене. Як тут весело. Навіть заховатись не хочеться. А от я впала. Ого. Цей рожовий килим мені ідеально підходить. Я в нього загорнуся, мене ніхто не знайде. Нікол, давай ми тебе краще піднімемо, щоб ти не валялась на підлозі. Ось так. Готова. Велики дякую, дівчата, я поскакала. Чао. Ось це прикол. Ауч, не плутайся під ногами. Ема. Так, ця груша для боксу підходить мені ідеально. Треба лише залізти всередину. А я заховаюсь у кошику з м'ячами. Ну що, злодюшки? Я знаю, що ви тут нікого. Добре, пошукаємо ще трохи. Ого, гантелі. Ну, зараз гадаємо молодість. Ой, як незручно вийшло. О, а на тренажері виходить жвавіше. Я, до речі, у дитинстві настільним тенісом займався. Ой, і боксом. Що відбувається? Ауч, досить. Хтось кричав чи здалось? Так, всередині точно хтось є. А ну-ка вилазь звідси, хуліганко. Я тебе знайшов. Стій на місці та не ворушись А я знайду ще двох. Я сказав ні одного руху, отож. Ага, друга злойдюшка знайдена. Давай вилазь Знайдено, знайдено, вітаю. Ей, не треба мене так тягнути. А з вами лише так. По-доброму ви не розумієте. Та годі вам не засмучитесь. Дам вам у в'язниці, щоб не так сумно було. Ого, ось це у мене удар. Ауч! Хто мене впустив? От і третя знайшлась. Містер поліцейський. Ми не хочемо до в'язниці. Будь ласка, пробачте нас. Oh. Які ж ви милошки! Oh, no. Але зі мною це не проходить. Ви арештовані. Табличко вище ув'язнена еман. А тепер повертайся. Наступна ув'язнена Ніколь. Профіль, Анфас! Чудово. А тепер ув'язнена Марі. Ага. Ось цей кадр був супер. Дякую.